Олена Славінська четвертий рік поспіль дістається на навчання з Черняхова до Житомира маршрутками, тому затишній зупинці радіє.
Іноді маршрутки можуть запізнюватися все-таки, а на такій зупинці зручніше і затишніше.
Цим Олена завдячує місцевому підприємцю Ігорю Безпалюку. Він та ще п'ятеро приватників побудували у Черняхові за власний кошт 6 зупинок. Ідея, що належить голові Черняхівської районної адміністрації, знайшла своє продовження.
Біля мого магазину я хочу, щоб були люди. Буде вигідно і мені, і людям. Це бізнес.
Голова обласної адміністрації особисто вручає грамоти представникам черняхівського бізнесу. У розмові зазначає, малий та середній бізнес – основа розвитку країни.
Наше завдання влади якомога швидше вилаштувати і законодавство, і нормативну базу, щоб ви могли, малий і середній бізнес прийшов до влади сьогодні і сьогодні пішов з документом, що ти відкрив свою підприємницьку справу.
300 тисяч гривень було виділено з обласного бюджету на новий котел для Черняхівської районної лікарні.
Ну, вже тепленько у нас.
Старе обладнання котельні вже не витримувало необхідного навантаження.
Майже кожен місяць приходилось робити не поточні, а майже капітальні ремонти. Вони не могли підняти температуру, так як плавився метал.
Спеціалісти запевняють, котли не лише надійні.
Только экономия газа. То есть мы оставляем те же самые температурные режимы, но экономим до 30% газа.
Ще одне відкриття у черняхівців попереду. Допомогти завершити місцевий довгобуд пообіцяв губернатор педагогічному колективу Черняхівської загальноосвітньої школи. Для цього потрібно віднайти 8 мільйонів гривень.